Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сімдесят два сімдесят чотири. Розпочнемо з вправи абетка гарних слів. Назвіть гарне слово на букву Б. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати прикметники за допомогою префіксів і суфіксів. Також продовжимо знайомство з Туреччиною. Відкриваємо свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Е, склади Щ, Р, С, Ф, Р і два слова п'ятсот і праворуч. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз давайте прочитаємо з вами повідомлення родзинки. двадцять третього квітня в Туреччині відзначають День безхмарного щастя. Це величне свято, під час якого країною керують найменші її громадяни – діти. Їм дозволено господарювати в кабінетах високопосадовців. У цей день відбуваються найрізноманітніші фестивалі та концерти. На свято запрошують дітей з інших країн, зокрема й з України. Про що ви дізналися з цього повідомлення? Чи хотілося б вам побувати на цьому святі? А зараз випишіть в колонку прикметники з тексту попереднього завдання. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте тепер перевіримо. Ось такі прикметники ви повинні були виписати. Безхмарного, величезне, найменші, найрізноманітніші. Тепер давайте проведемо дослідження. Скажемо, від яких слів утворилися виписані прикметники. Тепер запишемо їх у другу колонку. Отже, утворіть, будь ласка, прикметники, від яких пішли наші, та запишіть другу колонку. Для цього треба пригадати початкову форму прикметника, бо ці всі слова пішли від початкової форми прикметника. Пригадайте, що це таке.
Правильно, початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. Отже, давайте утворимо. Безхмарного – який хмарний, величезне – який великий, найменший – який менший, найрізноманітніший – який різноманітний. Молодці! Тепер скажемо, за допомогою чого префікса чи суфікса утворилися виписані прикметники. Позначимо ці частини. Отже, безхмарного утворилося за допомогою префікса без. Величезне утворилося за допомогою суфікса езн. Найменші утворилося за допомогою префікса най, найрізноманітніші утворилося за допомогою префікса і суфікса. Давайте зробимо тепер висновок, як можуть утворюватися прикметники. Правильно, діти, прикметники можуть утворюватися за допомогою префіксів і суфіксів. Зараз роздивіться, будь ласка, малюнок та порівняйте зображені предмети за довжиною. Запишіть речення, додавши пропущені прикметники. Отже, ручка, вона довга. Лінійка буде яка? Правильно, довша. А скакалка? Вірно, найдовша. Молодці. Поміркуйте, який із прикметників називає вищий ступінь ознаки. Правильно, вищий ступінь – це довша, лінійка довша. А який найвищий ступінь? Найвищий – це слово найдовша. Правильно. Як же утворилися ці прикметники? Прикметник довша утворилося за допомогою суфікса «ш». Найдовша за допомогою префікса і суфікса. Давайте попрацюємо тепер над вправою чотири. Випишемо колонки прикметників, додавши пропущені слова. Тобто нам потрібно з вами записати прикметник, його вищий ступінь і його найвищий ступінь. Отже, давайте роздивимося перший рядок. У нас є прикметник високий. Утворимо вищий ступінь цього слова, додавши суфікс. Отже, буде вищий. Високий – це вищий. А найвищий ступінь буде найвищий. Додаємо префікс найвищий. Добре. Далі другий рядок у нас є вищий ступінь, слово менший. Який же буде прикметник?
Прикметник малий, який малий? Вищий ступінь буде менший, а найвищий, додаємо префікс і суфікс, буде найменший. Правильно. Тепер третій рядок дивимось. У нас є найвищий ступінь, наймудріший. Утворюємо вищий ступінь і просто прикметник. Просто прикметник буде мудрий, а вищий ступінь додаємо суфікс мудріший. І найвищий буде наймудріший. Молодці. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Наступне завдання. Спишіть, будь ласка, речення, доповнивши їх прикметниками з попереднього завдання. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Метелик малий, жук менший, а комар найменший. Трава висока, калина вища, а береза найвища. Мій старший брат мудрий, батько мудріший, а дідусь наймудріший. Родзинка підготувала фотоколаж найцікавіших місць для дитячих розваг у Туреччині. Розгляньте його. Розкажіть, які розваги сподобалися родзинці. Ну, я бачу, що родзинці дуже сподобався аквапарк, музей піщаних скульптур, рафтинг і парк динозаврів. Мабуть, там дуже цікаво вона провела час.
Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці сімдесят чотири. Ви повинні списати цікаві факти про Туреччину, утворивши за допомогою префіксів і суфіксів прикметники від поданих у дужках. Записати один цікавий факт про Україну, яким ви можете здивувати іноземців. Вправа мікрофон. Скажіть, за допомогою яких частин слова утворюються прикметники різного ступеня ознаки? Скільки ступенів ознаки прикметників можна утворити? Правильно, їх можна утворити два – вищий і найвищий. І вони утворюються за допомогою префіксів і суфіксів. Дякую вам, діти, за увагу. На цьому урок закінчено. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його в кінці зошита. До побачення!